Забудьте про затяжне будівництво та довгі ремонти. Я Оксана, виробник Scandinavia Home, і я хочу показати вам будинок, повністю готовий уже до життя в ньому цілорічного, на дві спальні кімнати, 72 метри квадратних. Ми зараз знаходимося у передпокої. В нас повністю йде внутрішнє оздоблення натуральним деревом, яке вже пофарбоване. Меблювання є у передпокої, де ви зможете зберігати ваші речі. Ходімо далі. Простора кухня-вітальня, де ви будете приймати ваших гостів. Ми можемо вам меблювати її, установити кухонне обладнання, санвузол. Давайте подивимось. Тут іде комбінація, підготовка під кахель, вже установлено рукомийник, душовий трап, душова така кабіна, рушник-осушарка, інсталяція унітазу. Це все ми також можемо виконати для вас. Давайте подивимось спальну кімнату. Внутрішнє оздоблення натуральна ламель, вже є кондиціонер, який влітку буде працювати на охолодження, а взимку на обігрів будинку. Є ліжко, на підлозі у нас ламінат і тепла підлога. Також в такі будинки є можливість установити камін, що буде зігрівати вас взимку, або якщо у вас немає електромережі. Друга спальна кімната також на 10 метрів квадратних. Її можна облаштувати або як дитячу кімнату. Всі планування у нас індивідуальні, ми обговорюємо із замовником. Також з вами обговорюємо, де у вас будуть знаходитися вікна, двері, їх розмір, розташування розеток тощо. Є можливість зробити криту або відкриту терасу. Якщо у вас залишаються сумніви, чи потрібен вам цей будинок, Scandinavia Home надає вам можливість пожити у ньому безкоштовно. Звертайтеся в Direct або за номером телефону для придбання будинку.